Доброго дня всім добрим людям. Сьогодні я хочу поставити таке маленьке запитання, чи адекватна у нас Державна казначейська служба України і чому вона не виконує вимоги чинного законодавства України. Так, по рішенню суду громадянам України там присуджують стягнути з держави Україна за незаконні рішення, дії чи бездіяльність її несповна розуму чиновників деякі суми. Я не говорю про розмір цих сум, які не відповідають рішенню Європейського суду з прав людини. Я не говорю про адекватність, про час відшкодування. Я говорю про інше, я говорю про те, що у відповідності до статті шістсот двадцять п'ятої Цивільного кодексу України боржник, в тому числі і держава Україна, зобов'язані виплатити кошти з урахуванням індексу інфляції, а також трьох відсотків річних. У нас казначейська служба нібито робить вигляд, що нічого не трапилось. Інколи перечисляє ті гроші через півтора, два, три роки, п'ять років. При тому люди тратять гроші на переписку і так далі, що е, і виплачує е, кошти тільки по, згідно рішення суду, тобто цілу суму, забуваючи при тому виплатити по статті шістсот двадцять п'ять. Так, для прикладу, е, у справі шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять сімсот вісімдесят чотири дріб двадцять один з держави стягнуто триста гривень моральної шкоди на мою користь, і, в принципі, це нормально, логічно, але е, за два з половиною роки, які не виплачувала казначейська служба, на, до моменту їх виплати натікало сто двадцять чотири гривні дев'яносто шість копійок. І ці кошти я змушений стягувати в судовому порядку. Тобто е, казначейська служба підриває економічний устрій держави України, оскільки засідання суду сьогодні, якщо воно прийдеться його оскаржувати першої інстанції, перша інстанція коштує там тисячу чи дві тисячі гривень. В порівнянні з сумою в сто двадцять чотири гривні дев'яносто шість копійок, воно явно є неадекватною. Тепер друга е, справа, номер шістсот вісімдесят шість, дріб чотири нуль тридцять два, дріб двадцять один, який присуджено стягнути з держави Україна п'ятсот гривень моральної шкоди. Через два роки ті кошти були виплачені, однак е, е, на, за той період натіпало інфля-, на, е, натіпало інфляції двадцять шість гривень двадцять п'ять копійок. Тобто я вчергове змушений звертатись до суду, щоб стягнути ці кошти, які, в принципі, мали самостійно за власною ініціативою казначейська служба розрахувати. Тим паче, що алгоритм розрахунку на сучасних комп'ютерах є доволі простим і доволі автоматизованим. І тому виникає питання, на чию користь працює Державна казначейська служба в такому випадку. Дякую за увагу.